То цим коректором можна виправити помилки в тексті. А також за допомогою коректора, такого ось, бачите, я ось нанесла на газову плиту, тут у мене була така чорна насічка, я не знаю, як це буде на українській мові. Ось, і тут у мене ще є, я зараз вам продемонструю. Ой, чайник треба вже опять мити, вже брудний. Ось, бачите? Ну, головне, щоб оця поверхня була сухою. Зараз. Поверхню я добре протерла сухою ганчіркою. Тепер беру оце такий коректор і наношу сюди. Він швидко сохне. Ну, хватає його, ну, оце, щоб повторно ще наносити, його хватає десь на тиждень. Якщо акуратно користуватися, десь на тиждень, може на місяць. Ну, а потім знову, щоб воно виглядало більш-менш нормально. Все. Якщо вам цікаво, пользуйтесь на здоров'я. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити мої цікаві та дуже прості рецепти красоти, краси, здоров'я, кулінарії.